Привіт. Це будуть, скажімо так, думки вслух. Я думаю, що багато хто з вас чув це вираження, що в малому, те й в великому. До чого я це веду? До того, що от, наприклад, наша планета, я от її сприймаю як дуже великий організм. І ми в цьому організмі, як мікрофлора, прям в цьому планетарному масштабі, ми от реально мікроорганізми. І от тепер відійдемо до того, що от у нас в людях от є ж мікрофлора, да? Ми знаємо, що є симбіотна, яка відповідно живе всередині нас, але вона відповідно і виділяє мікроелементи, які корисні для нас є. Тобто у нас здорова взаємодія. А є, помімо симбіотної мікрофлори, є патогенна. От вона, виходить, живе за наш рахунок, але вона нам віддає те, що нас вбиває, по суті, труїть, розвиває хвороби різні. От. І тепер повернемося до того, що от в планетарному масштабі, да, от ми, люди, як мікроорганізми, і от інші живі форми, там рослини, тварини, от вони живуть по своєму принципу життя, і вони виконують свою функцію в планеті, ну, дуже гармонійно, ну, в такій здоровій взаємодії з нею. А от щодо людей, от виникає питання: от ми реально симбіотна мікрофлора в планеті, чи ми патогенна?